Всім привіт! Опять у нас на ремонті Покофон. <clears throat> Давно не було відео, рішив зняти. <laughs> Покофон з такою проблемою не включається. На зарядку реагує, але дуже-дуже слабо. Тому зараз буду розбирати, дивитись. Телефон вже розбирали. Видно, пломба на місці, ціленька, начебто, але написали, що дисплей, ну, по дисплею видно, да, що коцнутий дисплей. І написали в записки, що щось отпечаток. Ну, не знаю, можливо, не робить отпечаток, ну. Ей, коротше. Що говорить, що багато немає що розказувати, треба робити, тому що мене люди, блін, з'їдять скоро. <laughs> Дзвонять, чекають свої апарати після ремонту, та й, коротше, якось ось так. Тому буду займатися. Продовжуємо відео по цьому Покофоні. Він вже в іншому цвіті, інший колір має. Ось такий синій. Чому вже синій? Тому що тут вже мій дисплей. Так як у людини був він ось в такому стані, і як запустив плату, на дисплеєві присутні засвіти. Тому ми з людиною поспілкувалися, і людина сказала, щоб замінив дисплей. Все. Дисплей замінено, в мене є в наявності дисплейний модуль. Я замінив, все, плату встановив у свою раму, і все добре працює. Телефон вже протестовано, камери, Wi-Fi, Bluetooth, все працює так, як і повинно працювати. Одне, що поки не знайшов сім-лоток в колір, ну, можливо, знайду. Тому якось ось так. Чуть дорожче виходить ремонт телефона вийшов людині, ну, дисплей коштує грошей. Тому якось ось так. По телефоні, що ще сказати? Ну, в телефоні робився ребол, як завжди. І все. Тому, якщо кому потрібно відремонтувати недорого та з гарантією свій телефон, Poco, Redmi, Samsung або іншу модель, пишіть приватні повідомлення, пишіть в Telegram, поспілкуємось, домовимось і відсилайте ваші телефони на ремонт. Ремонт недорого і ремонт з гарантією. Всім пока і до слідуючих ремонтів.